Добрий день, слава Україні! Сьогодні у нас друга частина. Ми сьогодні розглянемо обробку, лакування та збірку даху. Перед цим я розібрав лавочку від качелі. Все прокрашується в розібраному стані, щоб все, все було прокрашено. Зараз коротко розповім, який засіб ми використовуємо. Використовуємо ось такий акриловий імпрегнант глибокого проникнення. То є три в одному захист від шкідників, плісняви, грибка, колір та восковий захист. Дуже хорошо він себе зарекомендував. Я вже ним близько трьох років працюю. Дуже мало вигоряє на сонці, хорошо тримає вологу. Дуже легко і рівномірно наноситься.
Ось коротко покажу, як легко і рівномірно наноситься даний імпрегнат. Беремо ось таку губку і ось такими рухами рівномірно наносимо на деревину. Ось який результат. Не питайтеся сразу давати слой. Його треба чітко стягнути. Дерево скільки йому потрібно, стільки втягне собі.
Зібрали ми гойдалку після лакування. Ось такий колір. Як на мене, це самий підходящий колір для садових гойдалок. Ось такий результат ми маємо.
Далі буде монтаж даху. Ну, дана конструкція вже готова. Якщо е, робити без даху, ось такий варіант вже теж підходить як бюджетніший, бо е, з дахом буде е, на відсотків тридцять дорожче. Кому цікавить бюджетніший варіант, то ось такий варіант в самий раз. Вона дуже устойчива і дуже практична. Ось зібрали ми каркас під дах. Хто буде робити під профлист чи металочерепицю, сюди тільки треба три доски з кожної сторони набити. Так як я буду робити е, з м'якої покрівлі, то потрібно мені буде сплошною доскою забивати його. Сьогодні у нас вночі пройшлась хороша злива. Зараз я покажу, який водовідштовхувальний ефект має даний імпрегнат. Дивіться, як восковий захисний шар відштовхує воду, і вода збирається ось такі краплинки. Ось так. Ось готова вже наша гойдалка. Такий чудовий результат у нас вийшов. Під такою красивою м'якою крівлею. Зараз коротенько я вам все покажу. Ось так виглядає збоку. Ось така гарна крівля. Всередині у нас ось так. Ось тут такі розкосини, щоб криша трималася міцно. Все зроблено в чіткий заріз. Все от ось.
Переваги даху в тому, що не буде замокати сама лавочка, надає приємну тінь в жарку погоду і не так буде ржавіти цеп. Ось така лавочка у нас. Запитували в мене в коментарях, як регулюється висота та кут наклону. Тут все зроблено на карабінах. Ось так. Відкриваємо карабін, перекидаємо на одну, два, три звена. І так регулюємо угол наклона або е, висоту. Це вже під клієнта, як хто забажає. Виставляємо її чітко по рівню. На стандартний робимо чуть-чуть кут наклону лавочки, ось такий, щоб було комфортніше сидіти. Ось так виглядає збоку. Ось так ззаді. Ось. Все дуже гарно. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Я в коментарях, якщо в мене буде тисячу підписників, всі розміри, кути заріза окремо виставлю в коментарях фотографії зі всіма розмірами, кутами заріза, скільки якого матеріалу потрібно, скільки покрівлі, який використовувати засіб покриття. До речі, це е, крівля не з дешевих, то є італійська крівля, вона м'ягенька, тому що якщо з дешевих покрівель взяти, то ось тако ви не зробите, бо тому що воно у вас просто переломиться. Тому не жалійте на цьому кошти. Ось така гойдалочка. Всім приємного перегляду. Дякую за увагу.